Вимикай буденність, вмикай Премач.
Ну а далі ми повертаємося до України і продовжуємо цикл сюжетів, присвячений новаціям довкола пенсій. Цього тижня наше дослідження присвячене порядку отримання виплат на тимчасово окупованих територіях. Моя колега Ніна Коломієць вивчала тему і каже, що до тих, хто лишився жити в окупації, застосовують навіть спеціальний термін – пенсійний туризм. Про що саме йдеться, які оборудки з виплатами існують і як їм намагається протидіяти держава? Ну а головне, яких бюрократичних перепон нарешті позбулися пенсіонери? Про все це у наступному матеріалі.
Гроші є, а скористатися ними ніяк, згадує життя в окупованому Скадовську Надія Марчук. Жінці вдалося виїхати у серпні двадцять другого, коли росіяни саме вводили в захопленому місті рублі.
Ще ходила українська гривня, ще стояли черги в Приватбанк, люди забирали якісь свої гривні, міняли, ну, ходила і гривня, і рубль їхній паралельно.
Тато Надії виїхав на рік пізніше, в окупації. Він лишався майже без засобів до існування, хоча й продовжував отримувати пенсію.
Українська пенсія йому йшла, але ж гривні були заборонені з двадцять третього року. Тому його сусідка підгодовувала, поки він не виїхав. Взяти російські рублі йому було просто ніде.
Російську пенсію можна було оформити, лише отримавши громадянство ер еф.
Ті, хто отримали російські паспорти, отримують російські пенсії, і досить великі, навіть більші, ніж в Росії. Тобто, я так розумію, наших людей просто підкуповують.
Карта українського банку, на яку щомісяця нараховують пенсії, просто шматок пластику для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Гроші накопичуються, але зняти чи розплатитися ними зась. За даними Мінсоцполітики, тільки на рахунках пенсіонерів з окупованих територій Луганської та Донецької областей вже назбиралося понад десять мільярдів гривень. Що з цими людьми, невідомо, з ними немає зв'язку, вони подовгу не користуються своїми грошима.
Ми розробили проект акту на виконання закону про державний бюджет, яким ми пропонуємо ті гроші, які, наприклад, перераховані українським пенсіонерам, які проживають на ТОТ, але тривалий період часу не знімалися з карток, люди не проходили ідентифікацію, не виходили на зв'язок з, з пенсійним фондом. Ми пропонуємо такі пенсії зберігати в, на персоналізованих рахунках людей в Пенсійному фонді України.
Щоб забрати ці гроші, людині треба звернутися з заявою до пенсійного фонду.
Можливо, онлайн фізична ідентифікація через Дію, а також, можливо, фізична ідентифікація шляхом відеоконференц-зв'язку. Чи вона йде в банк, чи йде в пенсійний фонд, чи вона звертається через Дію, щоб пройти фізичну ідентифікацію, або ж звертається, щоб записатися на онлайн-конференцію для проведення відеоконференц-зв'язку і проведення фізичної ідентифікації. Це людина обирає.
Втім, саме можливість проходження цієї процедури онлайн дає простір для фінансових маніпуляцій, розповідають у Центрі вивчення окупації. Люди виходять на зв'язок із непідконтрольних територій, підтверджують особистість і потім отримані гривні переводять у рублі.
Люди виїжджають на Новоазовськ, є точка, там працює Київстар, і вони заходять в мобільні застосунки, демонструють активність, знімають гроші. Як правило, зі своєї картки вони переводять на картку обманщиків, інакше це не назвати, або через криптовалюту здійснюється обмін вже на рублі, їм просто віддають рублі. Така там послуга до п'яти відсотків коштує від суми, яка підлягає обміну. Ну, тобто там цей процес налагоджений, як часики, як то кажуть.
Виходить, що люди мають російський паспорт, але отримують дві пенсії – і від України, і від Росії.
Основна більшість людей пенсії російські отримує. Вони більші за наші, і росіяни приймали, окрім того, умовно кажучи, на слово твій стаж, яким ти працював і яке в тебе було забезпечення.
Перевірити, чи отримує людина пенсію в Р Ф через офіційні канали, нині неможливо, констатують у Мінсоцполітики. Документообіг з країною-агресоркою припинено. Це створювало труднощі для переселенців з тимчасово окупованих територій, які оформлювали пенсію в Україні, бо їм треба було надати довідку, що вони не отримували нарахування від Росії.
І ми, на жаль, не могли перевірити, що вона не отримує пенсію від Російської Федерації, що є умовою для отримання пенсії в Україні. І ми не могли їй призначити пенсію. Зараз цю проблему усунено, і ми дали право людині просто декларативно заявити в заяві про призначення пенсії, що я не отримую пенсію від Російської Федерації. Така декларативна заява водночас є юридичним фактом, де людина бере на себе зобов'язання юридичне, що вона говорить правду. Відповідно, якщо виявиться пізніше, що людина не сказала правду, то це вже буде її юридична відповідальність.
Найголовніша мета, кажуть посадовці, підтримати тих, хто пережив окупацію, усунути зайві бюрократичні перепони для отримання ними законних виплат. А отже, хай би яке рішення ухвалила людина – виїхати з окупованої території чи залишитися, переїхати до підконтрольної Україні області чи за кордон, вона має відчувати цю підтримку. Ніна Коломієць, Роман Гаврилів, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зниклий безвісти. Майже півтора року цей статус стояв у військових документах навпроти імені Ігор Бондаренко. Навіть особисті речі бійця вже повернули додому. Про втрату сповістили рідних. Те, що захисник загинув у бою, не викликало сумнівів ні в кого, окрім рідної матері. Вона чекала і вірила. Можливо, збіг обставин, можливо, справді сталося диво, але після пекла на передовій і полону боєць повернувся до матері. Неймовірна історія, яких, на жаль, дуже мало на війні, у матеріалі Анастасії Пелешок.
Приїжджає його побратим, тьотя Оля, так і так, що нема Ігоря. Повірте мені, нема. Я кажу, Саша, він є, він живий.
Ольга Бондаренко згадує, як дізналася, що її Ігор безвісти зник на фронті. Це було в серпні дві тисячі двадцять третього. За день перед тим син подзвонив і сказав, вирушає на бойове завдання, а згодом зв'язок із ним обірвався.
Кусочок мене одірвалося, але я вірила. От я вірила.
Син живий, хто б що не говорив, так для себе вирішила жінка й почала діяти. Зверталася в усі можливі установи, які могли б посприяти у пошуку зниклих безвісти. Проте новин не було. Ольга не втратила надію, навіть коли додому з передової поштою прийшли особисті речі сина.
Я просто сиділа, виймала його речі, запах своєї дитини. От. В общем, ну це тяжко. Але я все це восприймала і я доказувала всім, що наш син живий.
І навіть тоді, коли селяни стали збирати гроші на поховання бійця, мати Ігоря була категоричною.
Всі ж адміністрація, ну всім же ж повідомили, що, що син загинув. А я кажу, люди добрі, не несіть. Я всім повіддавала ці гроші. Кажу, не несіть, мій син живий.
Жодної звістки від сина не було три місяці, аж поки матері Ігоря не зателефонували.
Мені дзвонок з інформаційного центру і кажуть, що ви знаєте, що ваш син Ігор Бондаренко знаходиться в полоні.
У російський полон Ігор Бондаренко потрапив на Харківщині. Що таке війна, він дізнався ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли пішов на фронт добровольцем. Тримав оборону під Донецьком, Авдіївкою, Дебальцевим. Потім була тривала перерва. Взятися за зброю знову змусило повномасштабне вторгнення. У складі групи швидкого реагування він допомагав витісняти ворога з Бучі та Ірпеня. Долучившись до лав п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, тримав оборону в Бахмуті. Потому приєднався до штурмового батальйону «Вовки да Вінчі». Війна навчила не відчувати страху, каже Ігор. Проте влітку дві тисячі двадцять третього на Куп'янському напрямку перед черговим виходом на бойове завдання у нього з'явилося якесь тривожне перечуття.
Я був командир відділення. Я просто построїв всіх, сказав, хто хоче піти, Хто не хоче, може відмовитися, ніхто навіть з боку, боком не гляне, нічого. Надо чотири добровольці. Ну, назад ми не повертаємося вже.
Що було далі, Ігор розповідає з помітним хвилюванням.
З моєї групи я лишився сам один живий. У нас бой був від трьох до семи метрів. Нас запустили туди і розстрілювали, як в тіру. Моєї групи нема.
У тому бою Ігор зазнав тяжких поранень і знепритомнів. Коли отямився, зрозумів – він у полоні.
Тапіки, шокери, дубінки. Все було. Співали російський гімн, російські пісеньки. Ну, ти мусив це робити, бо ти хочеш вижити.
У російських катівнях Ігор пробув півтора року. Каже, тортури росіян були нестерпними, проте знайшлося і те, що морально тримало.
Допомогло, що я в один день від мами отримав два листа, що про мене знають, і вже після того вже мене було не зламати.
В Україну Ігор повернувся цьогоріч у лютому. Під час шістдесят першого обміну. Згадує, що ближчим ставав обмін, то більше лютував ворог.
І ми на колінах стояли почти цілу ніч на снігу, на вітрові. Руки зав'язані, мішок на голові. Потім нас вже погрузили в другий самоліт, і ми прилетіли вже ну, туди вже, бо перший то нас закидали як скот, а то вже розсаджували на лавочки, щоб вже там тепло в літаку було, що ми хоч одігрілися до Білорусі. І там вже нас виводили вже нормально зразу з трапа, що мішка знімають, руки розрізають, вітають, типу, бачимо, автобусів куча. А ми, як ті котенята, збилися до кучі, не знаємо, що робити.
Ступивши на рідну землю, Ігор довго не міг повірити, що вдалося вирватися з лещат ворога.
Всі емоції передати не можна і розказати не можна. Це просто було, ну, куча сліз, ніхто не вірив, просто ставали на коліна, просто молилися.
Про повернення батьки дізналися прямо в день обміну, без жодних деталей.
І що ми вже знали, що його, що він ось в автобусі, що він обміняний, а списків ще немає. Потім вже списки вже викинули, а ніхто нам не дзвонить, куди нам їхати, що нам робити. Я в будь-який кінець світу поїхала.
Вдома в рідному селі Ігоря зустрічали, як кажуть, усім миром.
Я навіть цього не очікував, що так воно буде, що так мене зустрінуть. Весь район зустрічає.
Сьогодні Ігор у колі найрідніших. Попереду довге відновлення, фізичне і ментальне. А потім Ігор має намір знову стати до лав Зе Се У. Каже, доля дала шанс на життя і він не має права опускати рук. Та поки щоб бути корисним у тилу, займається пошуком зниклих безвісти.
Я на кожен обмін їду на Немирів, спілкуюся з хлопцями, показую журнали, шукаю, розшукую інших людей, які в полоні.
Мати бійця зі свого боку впевнена, історія повернення її сина доводить. Головне – вірити.
І я казала і кажу, всім матерям кажу, що люди добрі, не ховайте своїх дітей передчасно. Вірте, вірте до останнього, вірте в те, що він живий.
Анастасія Пилишок, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.